Всім привіт-привіт! Всіх вітаю! Всім гарного неба, мирного неба, здоров'ячка і всього найкращого. Ну що ж, трошки вам розкажу, трошки вам познімаю, що я сьогодні роблю. Це я чашку пила чай, несу. Це в мене ще тісто. Я сьогодні надумала пекти пончики. У нас тут на Закарпатті кажуть пончики. Це тісто дрожжове. Я не знаю, десь кілограма муки, може трошки більше. Це я зробила тісто. Воно в мене підійшло, зробила, розкатала, зробила такі кульки і поставила всередину, у мене є малинове варення. Отаке вкусне, смачне. Так що зараз буду в олії випікати. Я тут вже чавунчик поставила собі і буду зараз випікати. Так що так, ще сьогодні надумала, тут поставила м'ясо. Ой, боже, розморажується, буду робити перший раз. Знайшла рецепт. Не то, що знайшла, попався мені рецепт в Ютубі м'ясо по-французьки, так що буду пробувати. Так що так, пончики, суп у нас грибний ще є. Буде м'ясо по-французьки з картошкою. Ну, на вечерю, я думаю, хватить. Так що так. Купила собі от таку, замовила скалку, так що я вже крута. Ну, знаєте, наскільки удобніше такою скалкою, як тою дерев'яною, що в мене була, я зараз бачу різницю. Так що я не пожаліла. Ну, так, звісно, воно стоїть грошей, але руки не болять. Чомусь перевага є. Так що так, у нас сьогодні гарно, градусів 0, не холодно, я скажу вам, не цей. Зараз подивлюся, скільки на градуснику. Ну так, більш-менш нормально. Так що, ну, на ніч передають мінус 6 градусів. Так, зараз подивимося. А ні, плюсова температура, я вам скажу. Плюс, дивіться, плюс 3, плюс 4, ну так, десь. Так що так, ну, гарно тепло. Сьогодні гарна погода, ну, зато передають вже на цей, на ніч мінус 6 градусів, мінус 5, мінус 6 градусів. Так що вночі буде холодно.
Нам повідомили, що ми замовляли дрова, ще один прицеп дров. Так що цієї неділі нам привезуть дрова, але ми їх вже різати не будемо на кобанчики, а туди взад поносимо, отам, де в нас зараз мангал, ото все поприбираємо і туди складемо так, які привезуть, отак поскладаємо, а літом буде час, підсохнуть, тоді будемо їх рубати, колоти і складувати. Наш песик. Так що так, такі в нас справи. Трохи вам розкажу. Приїхали мої чехли, вже давно приїхали. Ну, знаєте, звісно, це не нові стільці, але, ну, як вам, ну, сіре. <laughs> Підходить до цього, до дивану. І все, я диван накриваю, бо, ну, ми тут на цьому дивані із двору заходимо, сідаємо. Це в нас така кімната. Тут ми постійно товчимося, телевізор дивимося, їмо. Так що, щоб він скоро не загрязнився, я його прикриваю так, щоб трошки вберегти. Ну, такі чехли, ну, як сказати, більш-менш нормальні.